Щоб не було мені боляче, закрию обличчя долонями, щоб не було мені соромно, перекричу свою совість я, щоб не було мені байдуже, хочу байдуже
Підрив Каховської ГЕС, звичайно, став ударом для всієї України, і наш колектив мережі АЗК «Перон» не зміг стояти осторонь такої біди. Все почалося з того, що ми почали збирати допомогу власними силами, хто що може. Але добро – це така неймовірна сила, вона вийшла за межі нашого колективу. Ми поділилися постом в Інстаграмі з надією на те, що хтось ще зможе долучитися, і результат перевершив всі наші очікування. Сьогодні ми загружаємо 5 мікроавтобусів і одну фуру, заповнені вщент гуманітарною допомогою. Тут і одяг, і взуття, і їжа, вода, звичайно, корм для тварин, і ще багато-багато чого іншого, що може знадобитися людям, які постраждали від наводнення після підриву Каховської ГЕС. Допомога продовжує і продовжує надходити, і ми неймовірно вдячні усім черкащанам за їхню активну підтримку і, звичайно, за небайдужість.
Ми, мов всі квіти серед зими, не зрозуміли, як вижили ми.